Святий Пантелеймон – великий цілитель, який допомагає у зціленні від хвороб. У молитвах просимо його заступництва, здоров'я для себе та близьких, захисту від недуг та Божої благодаті. Нехай Господь через його святі молитви дарує нам силу і одужання. Саме сорокоуст має найсильнішу дію, тому молитву читаємо обов'язково сорок разів. Святий лікарю Пантелеймоне, будь поруч із лікарями, які будуть лікувати мене. Веди їхні руки, щоб усе пройшло успішно, а моє здоров'я відновилося. Амінь. Святий лікарю Пантелеймоне, будь поруч із лікарями, які будуть лікувати мене. Веди їхні руки, щоб усе пройшло успішно, а моє здоров'я відновилося. Амінь. Святий лікарю Пантелеймоне, будь поруч із лікарями, які будуть лікувати мене. Веди їхні руки, щоб усе пройшло успішно, а моє здоров'я відновилося. Амінь. Святий лікарю Пантелеймоне, будь поруч із лікарями, які будуть лікувати мене. Веди їхні руки, щоб усе пройшло успішно, а моє здоров'я відновилося. Амінь. Святий лікарю Пантелеймоне, будь поруч із лікарями, які будуть лікувати мене. Веди їхні руки, щоб усе пройшло успішно, а моє здоров'я відновилося. Амінь. Святий лікарю Пантелеймоне, будь поруч із лікарями, які будуть лікувати мене. Веди їхні руки, щоб усе пройшло успішно, а моє здоров'я відновилося. Амінь. Святий лікарю Пантелеймоне, будь поруч із лікарями, які будуть лікувати мене. Веди їхні руки, щоб усе пройшло успішно, а моє здоров'я відновилося. Амінь. Святий лікарю Пантелеймоне, будь поруч із лікарями, які будуть лікувати мене. Веди їхні руки, щоб усе пройшло успішно, а моє здоров'я відновилося. Амінь.
Святий лікарю Пантелеймоне, будь поруч із лікарями, які будуть лікувати мене. Веди їхні руки, щоб усе пройшло успішно, а моє здоров'я відновилося. Амінь. Святий лікарю Пантелеймоне, будь поруч із лікарями, які будуть лікувати мене. Веди їхні руки, щоб усе пройшло успішно, а моє здоров'я відновилося. Амінь. Святий лікарю Пантелеймоне, будь поруч із лікарями, які будуть лікувати мене. Веди їхні руки, щоб усе пройшло успішно, а моє здоров'я відновилося. Амінь. Святий лікарю Пантелеймоне, будь поруч із лікарями, які будуть лікувати мене. Веди їхні руки, щоб усе пройшло успішно, а моє здоров'я відновилося. Амінь. Святий лікарю Пантелеймоне, будь поруч із лікарями, які будуть лікувати мене. Веди їхні руки, щоб усе пройшло успішно, а моє здоров'я відновилося. Амінь. Святий лікарю Пантелеймоне, будь поруч із лікарями, які будуть лікувати мене. Веди їхні руки, щоб усе пройшло успішно, а моє здоров'я відновилося. Амінь. Святий лікарю Пантелеймоне, будь поруч із лікарями, які будуть лікувати мене. Веди їхні руки, щоб усе пройшло успішно, а моє здоров'я відновилося. Амінь. Святий лікарю Пантелеймоне, будь поруч із лікарями, які будуть лікувати мене. Веди їхні руки, щоб усе пройшло успішно, а моє здоров'я відновилося. Амінь. Святий лікарю Пантелеймоне, будь поруч із лікарями, які будуть лікувати мене. Веди їхні руки, щоб усе пройшло успішно, а моє здоров'я відновилося. Амінь. Святий лікарю Пантелеймоне, будь поруч із лікарями, які будуть лікувати мене. Веди їхні руки, щоб усе пройшло успішно, а моє здоров'я відновилося. Амінь. Святий лікарю Пантелеймоне, будь поруч із лікарями, які будуть лікувати мене. Веди їхні руки, щоб усе пройшло успішно, а моє здоров'я відновилося. Амінь. Святий лікарю Пантелеймоне, будь поруч із лікарями, які будуть лікувати мене. Веди їхні руки, щоб усе пройшло успішно, а моє здоров'я відновилося. Амінь.
Святий лікарю Пантелеймоне, будь поруч із лікарями, які будуть лікувати мене. Веди їхні руки, щоб усе пройшло успішно, а моє здоров'я відновилося. Амінь. Святий лікарю Пантелеймоне, будь поруч із лікарями, які будуть лікувати мене. Веди їхні руки, щоб усе пройшло успішно, а моє здоров'я відновилося. Амінь. Святий лікарю Пантелеймоне, будь поруч із лікарями, які будуть лікувати мене. Веди їхні руки, щоб усе пройшло успішно, а моє здоров'я відновилося. Амінь. Святий лікарю Пантелеймоне, будь поруч із лікарями, які будуть лікувати мене. Веди їхні руки, щоб усе пройшло успішно, а моє здоров'я відновилося. Амінь. Святий лікарю Пантелеймоне, будь поруч із лікарями, які будуть лікувати мене. Веди їхні руки, щоб усе пройшло успішно, а моє здоров'я відновилося. Амінь. Святий лікарю Пантелеймоне, будь поруч із лікарями, які будуть лікувати мене. Веди їхні руки, щоб усе пройшло успішно, а моє здоров'я відновилося. Амінь. Святий лікарю Пантелеймоне, будь поруч із лікарями, які будуть лікувати мене. Веди їхні руки, щоб усе пройшло успішно, а моє здоров'я відновилося. Амінь. Святий лікарю Пантелеймоне, будь поруч із лікарями, які будуть лікувати мене. Веди їхні руки, щоб усе пройшло успішно, а моє здоров'я відновилося. Амінь. Святий лікарю Пантелеймоне, будь поруч із лікарями, які будуть лікувати мене. Веди їхні руки, щоб усе пройшло успішно, а моє здоров'я відновилося. Амінь. Святий лікарю Пантелеймоне, будь поруч із лікарями, які будуть лікувати мене. Веди їхні руки, щоб усе пройшло успішно, а моє здоров'я відновилося. Амінь. Святий лікарю Пантелеймоне, будь поруч із лікарями, які будуть лікувати мене. Веди їхні руки, щоб усе пройшло успішно, а моє здоров'я відновилося. Амінь. Святий лікарю Пантелеймоне, будь поруч із лікарями, які будуть лікувати мене. Веди їхні руки, щоб усе пройшло успішно, а моє здоров'я відновилося. Амінь.
Святий лікарю Пантелеймоне, будь поруч із лікарями, які будуть лікувати мене. Веди їхні руки, щоб усе пройшло успішно, а моє здоров'я відновилося. Амінь. Святий лікарю Пантелеймоне, будь поруч із лікарями, які будуть лікувати мене. Веди їхні руки, щоб усе пройшло успішно, а моє здоров'я відновилося. Амінь. Святий лікарю Пантелеймоне, будь поруч із лікарями, які будуть лікувати мене. Веди їхні руки, щоб усе пройшло успішно, а моє здоров'я відновилося. Амінь. Святий лікарю Пантелеймоне, будь поруч із лікарями, які будуть лікувати мене. Веди їхні руки, щоб усе пройшло успішно, а моє здоров'я відновилося. Амінь. Святий лікарю Пантелеймоне, будь поруч із лікарями, які будуть лікувати мене. Веди їхні руки, щоб усе пройшло успішно, а моє здоров'я відновилося. Амінь. Святий лікарю Пантелеймоне, будь поруч із лікарями, які будуть лікувати мене. Веди їхні руки, щоб усе пройшло успішно, а моє здоров'я відновилося. Амінь. Святий лікарю Пантелеймоне, будь поруч із лікарями, які будуть лікувати мене. Веди їхні руки, щоб усе пройшло успішно, а моє здоров'я відновилося. Амінь. Святий лікарю Пантелеймоне, будь поруч із лікарями, які будуть лікувати мене. Веди їхні руки, щоб усе пройшло успішно, а моє здоров'я відновилося. Амінь.